Чому люди не можуть знаходити спільну мову доволі швидко один з одним? А то й взагалі не розуміються, як же ж знайти спільний знаменник у комунікації. Так от, а все через те, що спілкування може бути контекстуальним або змістовним. Змістовне спілкування притаманне для країн Західної Європи, а контекстуальне для східних суспільств. Покажу вам приклад змістовної комунікації. Це коли повідомляється, наприклад, що ви людина розумна. Тобто я тільки словами вербально виразив цю тезу. Одначе, якщо я скажу дещо інакше, цю ж саму фразу змістовно, однак в іншому контексті, то це може виглядати, ну, уже так собі. Наприклад, ви людина розумна. Або ви людина розумна. Тобто контекст того, що я говорю, змінюється і сприймається він не зовсім коректно. У юридичній практиці країн Західної Європи оцінюють, власне, в переважній більшості зміст. Тобто різного роду ухмилки, посади, місця, в яких ті чи інші фрази були сказані, соціальний стан людей, які говорили, не береться до уваги. В той час, як у східних суспільствах, там взагалі інакше. Береться до уваги максимально велика кількість характеристик для того, щоб з'ясувати контекст. Бо, наприклад, якщо ми говоримо до когось в такому тоні наказному, піди зроби, піди принеси, то, можливо, це і гаразд, якщо старший говорить молодшому, дідусь говорить своєму внукові, зав'яжи шнурки в такому наказному тоні. Одначе, навпаки, якщо буде мати місце ситуація, коли внук говорить дідусю, то це зовсім інший контекст створює. І ті ж самі слова, вони інакше сприймаються. І за силою голою, а голосу аналогічно також. Якщо є вказівка така от у поблажливому тоні, це один момент. А якщо якийсь сильний такий імператив, сильна вказівка, крик і ще й стук палицею не по голові, так по столу, то реальність сказаного оцінюється зовсім інакше. Тому для того, щоб нам розуміти один одного, бажано навчитися зчитувати як зміст, так і контекст. Бо інакше є люди, які більше акцентують увагу на контексті. До речі, можливо, так більше роблять жінки, давайте подумаємо. Вони, буває, чоловікам висувають таку вимогу: ну слухай, Тут же ж очевидно, як необхідно було діяти, тут здогадайся сам. А деяким чоловікам потрібна прямо така от інструкція. Вони не можуть здогадатися, яку дію необхідно вчинити в тій чи іншій ситуації. Їм потрібна пряма от така от вказівка. Тому, можливо, чоловіки більш змістовні в комунікаціях, а жінки більш контекстуальні, тобто так, як у східних суспільствах. Одначе ця теза така відкрита, і давайте подумаємо, можливо, це так, а можливо і ні. Було б добре, якби ви заперечили тому, що я говорю, і в нашій дискусії була б якась м- така от нова думка, свіжа створена, яку ми б обдумали і покращили нашу з вами комунікацію як через інтернет, так і взагалі комунікацію, спілкування в наших середовищах, де ми перебуваємо в сім'ях, на роботі, ну і так далі, і тому подібне. Обмін зворотнім зв'язком він нас збагатить і наситить. До нових зустрічей в нових відео і приємних вам комунікацій.